Ще в часи давньої української літератури студенти Києво-Могилянської академії вивчали курс поетики, а людей, які вміли творити, вважали найосвіченішими. В умовах сьогодення за браком часу на уроках літератури в школі недостатньо висвітлюється курс теорії літератури, який тісно пов'язаний з основами літературної творчості. Тому обдаровані діти, які мають схильність до літературної творчості, не отримують необхідних знань, які б задовольнили їх творчі потреби на перспективу. Гурток «У світі літературного слова» при Донецькому обласному палаці дитячої та юнацької творчості створений для тих дітей, які цікавляться літературою, хочуть краще орієнтуватися в процесах, що відбуваються в культурі загалом та в літературі зокрема, і планують пов'язати своє подальше життя з галузями, що мають безпосереднє відношення до літератури, а також для тих, хто пробує власні сили на ниві письменства. На заняттях гуртка вихованці розкривають свої творчі здібності, навчаються виражати свої почуття та думки через мистецтво слова. Заняття гуртка схожі на майданчик творчості. Вчора діти були художниками і малювали ілюстрації до прочитаного твору. Сьогодні вони режисери та сценаристи, і на занятті кипить робота по створенню буктрейлерів, фотоплейкастів, віршокартинок. А завтра вони у ролі акторів братимуть участь в інсценізації драматичного твору. Заняття гуртка у світі літературного слова дають можливість дітям не тільки опанувати теорію літератури, а беручи за основу духовний досвід попередніх поколінь, трансформувати його в особисту сукупність знань, умінь і навичок.